Привіт всім, слава Україні! У мене почалась уборочка стрілочки. Бачите як? <clears throat> Головне це ось беремо стрілку, ну, бажано в такому стані. І залишаємо на ній сантиметрів 25-30 зеленої стрілки самої стовбура. І ось цей весь сок, ось тут запікається ранка в нього, і весь сок буде йти ще в стрілочку, буде ще збільшуватися наша повітряна стрілочка. Цей результат ми можемо побачити по обрізаній стрілці <clears throat> 2 місяці, ой, 2 місяці, скільки там, 3 неділі назад. Та стрілочка, що лежить на землі, вона, якщо з великим хвостиком обрізана, то вона ще доходить і буде самосівом на ділянці. Так що обрізайте вчасно і обрізайте повністю, і збирайте насінневий матеріал на наступний рік. Ось тут у мене трошечки, трошечки я так назбирав. Ну, не тільки я, а весь колектив назбирали ось так. Буде дозарюватися на півтіні, потім на чердак переміщу. Ну, коли вже всю зберемо, перефасую, перекладу і буде ось так насінневий матеріал свій.